До якої дорослої проблеми вас ніхто не готував? Як важко знайомитися з людьми, підтримувати стосунки, коли ти молодий, тебе постійно оточують люди твого віку, які мають такий самий графік, як і ти. Але коли ти дорослішаєш, дуже важко зустрічатися з людьми в перервах між щоденною рутиною. А ще важче планувати щось зі знайомими, адже вони також мають своє власне життя. Це правда, особливо важко зберігати існуючі стосунки, якщо ви вирішили піти нетрадиційним шляхом у житті. Нам з чоловіком трохи за тридцять, і ми бездітні. Всі наші друзі вже мають дітей або вагітні. Ми помітили, що нас поступово перестали запрошувати на зустрічі, хоча ми обоє любимо дітей наших друзів. Я намагалася з'ясувати, чому, і завжди отримувала відповідь: о, ми думали, що ви не захочете прийти, бо ми збираємо дітей разом. Тепер так відбувається на кожній зустрічі, тому нас більше нікуди не запрошують. Наскільки ти маєш себе продати? Коли я був менший, достатньо було виконати роботу добре, тому що вчитель повинен був її оцінити. У дорослому віці ваш бос та інтерв'юери можуть навіть не подивитися на неї, не кажучи вже про те, щоб зрозуміти, що ви робили. Робота, яку ви виконуєте, це максимум двадцять-тридцять відсотків вашого статусу, зарплати, просування по службі тощо. Інша половина – це те, на очах у кого ти її виконуєш, і наскільки добре ти ладнаєш з тими людьми поза роботою. Я працював як проклятий і отримував лише паскудні проекти та роботу, тому я завжди був на роботі, а не проводив час з офісним персоналом. Щойно я наблизився до тих, хто платить і приймає рішення, коли вони побачили, що я працюю і беру на себе відповідальність, мене підвищили на кілька сходинок. Тепер я лише ходжу на випивку з кількома старшими співробітниками і спостерігаю, як усі паскудні роботи віддаються іншим людям. У мене траплялися панічні атаки, коли я не мав і десятої частини того навантаження, яке мав раніше, а мені все одно казали, що я роблю забагато. Це підлабузництво. На деяких роботах так. Я переїжджав, поки не знайшов місце, де мені справді подобається. Я ладнаю зі старшими колегами. Тепер я просто тусуюся з друзями і отримую вдвічі більшу зарплатню. Чи правильно це? Не знаю. Просто так воно є. Вони говорили: вчися зараз, а в ігри гратимеш пізніше, коли зробиш це. Я встиг, але в мене більше немає часу, тату. Грайте у свої ігри, діти, вони вам брешуть. Насолоджуватися життям – це все, що є. Коли я була молодшою, я дуже багато працювала, отримувала гарні оцінки, займалася факультативами, отримувала нагороди, надривала свій зад заради стипендії, добре вчилася, щоб зберегти ці стипендії, закінчила університет з відзнакою, одразу ж знайшла роботу, бла-бла-бла. Тепер, будучи дорослою, я озираюся назад і шкодую, що не розважалася і не насолоджувалася життям, коли була молодою і повною енергії. Це так безглуздо, але я тільки зараз вчуся знову отримувати задоволення. Звичайно, Потрібно знайти баланс, але робити все правильно, щоб довести свою цінність для всіх інших. Просто не варто, якщо ви насправді не насолоджуєтеся своїм життям. Радість і задоволення від життя – це все, що в ньому є. Інакше хаос, монотонність, самотність, конкуренція, роздратування і занепокоєння позбавляють вас життєвої енергії, а це дуже складно. Придумайте, як розвантажитися і водночас робити те, що вам потрібно. Люди, ось у чому секрет, на мою думку. Я відчуваю себе такою відсталою, порівняно з іншими. Люди мого віку роблять кар'єру, а я поняття не маю, чого хочу. Завжди буде хтось попереду вас, але так само завжди буде хтось позаду. З тих людей, з ким ви ходили в школу, одні стали мультимільйонерами, а інші безхатченками. Просто зосередьтеся на тому, що ви робите, і врешті-решт ви опинитеся там, де хочете бути. Сподіваюсь, не бездомним, але ви зрозумієте це по ходу справи. Нищівне усвідомлення того, що це все, що є, і нищівна депресія, яка за цим слідує. Ви витрачаєте роки, щоб отримати ступінь, або навіть якщо ти вчишся в коледжі, працюєш на стороні, ти повільно усвідомлюєш і ставиш під сумнів те, що ти робиш. Ти йдеш на роботу, спочатку тобі справді подобається, але коли місяці перетворюються на роки, а роки на десятиліття, ви робите одне й те саме знову, знову і знову. Це просто стає нудним. Гордість за свою роботу, яку ти мав, давно померла. І думка про те, що це все існує, поки ти або не помреш, або не накопичиш достатньо грошей, щоб вийти на пенсію. Але на той час, коли ви назбираєте достатньо грошей на пенсію, ви вже будете надто старим, щоб мати змогу насолоджуватися життям. Управління фінансами. За всю свою освіту я вивчав стільки несуттєвого сміття, яке абсолютно нічого не значить після закінчення навчання. Я думаю, що було б важко присвятити цьому цілий семестр, але є й інші теми, які можна додати до курсу. Ласкаво просимо в реальний світ. Прочитайте маленьку червону книжку про інвестування. Людина, яка заснувала компанію «Авангард». Насправді так просто створювати багатство, і він пояснює, чому всі інвестиційні фонди – це марна трата грошей, це просто афера, і це легко зробити самостійно. Авангард також має багато чудових фондів з низькою комісією, в які можна інвестувати, і які завжди перевищують усі інші фонди. Усвідомлення того, що час починає рухатися набагато швидше і прогресивніше з кожним днем після закінчення школи. І якщо ти не цінуєш моменти, то будеш занадто багато згадувати. Існує цікава теорія, що нам здається, ніби час прискорюється, тому що наші дні занурилися в рутину та монотонність. Частково це пояснює, чому карантинні обмеження через ковід здавалися повільними. Але коли я озираюся на ці десять місяців, я не можу нічого згадати. Мені здається, що вони пролетіли дуже швидко. Хороший спосіб сповільнити сприйняття часу – включити нові та різні речі в наше повсякденне життя, піти іншим маршрутом на роботу, покласти на обід цікаву річ, спробувати нові рецепти на вечерю, записатися на курси або нове хобі, завести домашнього улюбленця, піти на прогулянку, Навіть прогулюючись одним і тим же маршрутом у різні пори року, ви почнете помічати невеликі зміни в рослинах і воді, як тільки станете більш обізнаними у світі природи. Я почав намагатися вписувати якомога більше нових речей у свої дні близько трьох років тому, і можу сказати, що це творить чудеса. Я відчуваю, що сповільнюю час, навіть якщо це все та ж стара рутина, але з кількома новими відчуттями. Невдачі, постійні невдачі, як у великих, так і в малих справах. І те, наскільки сильно це може пригнічувати твою самооцінку, доки ти не відчуватимеш себе гідним жити, не кажучи вже про те, щоб прожити його щасливо. Я не уявляю, як продовжувати йти вперед, коли хороші речі трапляються так рідко і так далеко один від одного. Невдача – це зростання, ви сприймаєте невдачі неправильно. Кожного разу, коли я зазнаю невдачі, мені тимчасово боляче, але я знаю, що це допомагає мені розвиватися, і я поглинаю її і зростаю. Подивіться, скільки разів кожна дитина зазнає невдачі, перш ніж зробити свої перші кроки. Ми всі знаємо, що невдача насправді робить нас на крок ближче. Не бійтеся цього, помиляйтеся, йдіть вперед. Гормональні зміни з віком у чоловіків і жінок та їхній вплив на подружні стосунки. Так легко показувати пальцем і засуджувати пари, коли щось не вдається, але коли ці зміни відбуваються і не озвучуються, близькість тихо вмирає, лібідо або сильне, або відсутнє, залежно від людини. Прохання відкидаються, залицяння припиняються, невпевненість і сумніви у відсутності бажань можуть спричинити емоційну, фізичну зраду. Тоді шлюб розпадається через те, що подружжя стає просто сусідами по кімнаті. Жити від зарплати до зарплати. У дитинстві, навіть коли ми були на мілині, я все одно їла пластівці вранці, в обід, на вечерю. У мене була любов від мами і тата. Тепер, коли я доросла людина, я дуже рада, що не маю дітей, тому що люди, власний будинок, обіди та вечері – це все шалено дорого коштує. Я розумію, що це звучить так по-дитячому, але я переживаю, що не зможу протриматися місяць чи два і просто загрузну в боргах. Я ледве зводжу кінці з кінцями, у мене не було відпустки п'ять років і найближчим часом теж не буде. Це страшно і напружує. Спостерігати, як люди, яких ти любиш, самознищуються, і бути безсилим допомогти їм, тому що вони не хочуть допомоги. Протилежна проблема – саморуйнування і відсутність підтримки, незважаючи на те, що ти маєш з ними хороші стосунки, і вони буквально весь час поруч. Але ж я не можу очікувати, що інші будуть жертвувати часом свого життя, почуватися самотнім, коли ти не самотній. Усвідомлення того, наскільки кращим і простішим могло б бути моє життя, якби я прийняв кілька інших рішень, вбиває мене. Так, але ви прийняли рішення, які привели вас до того, що ви маєте зараз. Часові рамки вибагливі та хаотичні. Ці рішення та отримані уроки для наступного разу, коли трапиться якась хрінь, життя відстійне. І так може бути завжди, але принаймні у вас є над чим поміркувати. Вип'ємо за наступне лайно.
Наскільки втомленою я буду відчувати себе весь час? Обов'язково поговоріть про це зі своїм лікарем, якщо це не просто спосіб життя, і навіть у такому випадку лікар повинен знати про це. Я страждав від апное уві сні більше десяти років, перш ніж почав лікуватися, оскільки моя втома наростала дуже повільно, я зміг впоратися з нею, поступово збільшуючи кількість кофеїну. Знову ж таки, до того моменту, коли я не знав, наскільки все погано, поки все не стало дуже погано. Якби я виявив це раніше, у мене було б менше проблем зі здоров'ям. На жаль, кофеїн насправді дуже шкідливий для нас, а кількість, необхідна для боротьби з нестачею сну, тим більше. Доросле життя – це набір сюрпризів, до яких ніхто не готував. Яка проблема застала вас зненацька? Діліться в коментарях, вмикайте відео фоном або перед сном, нехай історії перенесуть вас у світ несподіваного. Якщо вам подобається цей формат, підтримайте відео лайком і підпискою. Це справді мотивує створювати ще більше захопливих історій.